Привіт! Я Настя. І з вами Green Forest. Школа англійської мови для дорослих. На цьому каналі ми говоримо про англійську мову, розглядаємо найкращі методи її вивчення, дізнаємось про нові цікаві слова і фрази, а також розглядаємо граматичні правила, які ви можете використовувати відразу після перегляду відео. А із сьогоднішнього відео ви дізнаєтесь про сім недієвих способів вчити англійську. Уявляєте, є й такі. Тож швиденько підпишіться на наш канал і натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві відео. Я часто чую сумні історії про те, як людина вчить англійську протягом багатьох років і все ще не говорить нею бодай на простому рівні. І далеко не завжди це означає, що людина лінива. Я і на курси ходила, і з репетитором займалась, і фільми дивилась. Все марно. Знайомі думки? Що ж тут не так? Сподіваюсь, це відео дасть вам відповідь на це запитання. Тож, якщо ця тема вам цікава і ви більше не хочете робити помилок у вивченні англійської, переходимо до семи речей, які, на жаль, не допомагають вам вивчити англійську. Номер один. Заучування слів. Словниковий запас – дуже важлива річ, але слова виявляються марним багажем, якщо ви не розумієте, як і де їх використовувати. Ви, напевно, любите зберігати собі оці списки всі назви меблів чи частини тіла англійською, щоб колись всі-всі їх ретельно вивчити. Це абсолютно марна трата часу. Навіть якщо хтось із вас сяде і вивчить ці численні беззмістовні списки, зиску з них мало. Слова без контексту не працюють. Тому вчіть слова, які зустрілись вам саме у контексті. У фільмі, в тексті, в діалозі, а не просто зі списку. Якщо ж ви є фанатом списків і не хочете відмовлятись від них, то для вас є одна порада. Ви можете брати список і додавати контекст до кожного слова, шукати речення або словосполучення з цим словом. Може, звучить трохи складно, проте ефективно. Номер два. Фільми та пісні без додаткового опрацювання. Вчити англійську за допомогою фільмів та пісень – це чудова ідея. Але пасивне слухання пісень ще нікому не допомогло скласти айлтс.
Right. What did he say?
Не тіште себе ілюзією, що фільм англійською на фоні, поки ви прибираєте в квартирі, допоможе вам заговорити англійською. Якщо ви хочете отримати з цього користь, вам доведеться докласти трішечки зусиль. Наприклад, подивитись розбір тексту улюбленої пісні і запам'ятати якісь нові слова або граматику звідти. Тим паче, що у нас на каналі є ціла рубрика «Англійська в піснях». Ось тут буде плейліст цієї рубрики. Ідіть, дивіться, ми розібрали там вже купу кльових сучасних хітів. Що ж до фільмів, непоганий варіант дивитись їх з олівцем і принаймні виписати з фільму парочку цікавих фраз. Номер три. Надто складні для вашого рівня фільми та книги.
Окрім того, що перегляд фільму на фончику не буде корисним, він також не принесе користі, якщо він банально заскладний для вашого рівня. Уявімо, ви взяли в руку олівчик, приготувались уважно слухати, що говорить головний герой, і вже на другій хвилині ви розумієте, що лізти у словник вам треба за кожним словом.
Bit like Beyonce has hot sauce in her bag, I have Heinz ketchup.
В такій ситуації цей фільм не принесе користі, а тільки засмутить вас. Так само і з книгами. Обирайте таку, яка змусить вас лізти у словник десь три-чотири рази на сторінку, а хардкорну залиште на потім. Номер чотири. Відсутність розмовної практики. Як не крути, мова – це в першу чергу засіб спілкування. Скільки б ви не поповнювали свій словниковий запас, як багато граматичних правил ви б не вивчили, без використання це просто пасивне знання, яке заб'ється в якусь далеку темну комірку вашого мозку у найбільш відповідальний момент. Отже, практика і ще раз практика. Якщо ви вчите мову самостійно або з репетитором, знайдіть розмовні клуби чи спікінг-івенти і говоріть там. Говоріть з помилками та тремтячим голосом, аж поки не відчуєте, що всі ваші знання з англійської нарешті в активному стані. До речі, Green Forest проводить купу безкоштовних розмовних клубів щотижня. Є варіанти онлайн і періодично офлайн, а також інші цікаві англомовні івенти за інтересами. Залишу вам лінк на них в коментарі. Номер п'ять. Вчити тільки розмовну англійську. Так звана розмовна англійська сприймається нами як антонім до англійської зі словників та підручників з купою правил та виключень. Коли ми чуємо словосполучення «розмовна англійська», то уявляємо собі просту англійську з мінімумом правил, яка одразу дозволить щебетати. Зізнайтесь, ви ж саме про неї мрієте. Цим часто користуються в маркетингу та рекламі. Розмовні курси, розмовна англійська, розмовний підхід. Звісно, така англійська потрібна всім, щоб нічого не вчити та одразу говорити. Та давайте будемо чесними самі з собою. Не існує якоїсь міфічної англійської, якою можна розмовляти без граматики чи практики аудіювання.
You speak English?
Якщо ви хочете розмовляти, вам все одно доведеться вивчити Present Perfect і неправильні дієслова.
It's okay. It's okay.
Тож не фокусуйтесь на так званій розмовній англійській. Не шукайте, де вас навчають швидко без реєстрації та ес ем ес. Чим швидше ви почнете вивчати нормальну англійську, тим швидше ви заговорите англійською розмовною. Номер шість. Все перекладати на українську. В ідеалі вчити англійську без допомоги української. Але в ідеалі ідеалі так то взагалі народитись англомовним. Тож це нормально – прочитати пояснення граматики українською чи зазирнути до англо-українського словника, якщо трапилось складне слово. Та перекладати українською всі слова не варто. Ви ж не хочете говорити англійською, яка калькована з української. Кожна мова – це окремий світ зі своєю логікою, сталими виразами та метафорами.
Тому, коли ви, наприклад, читаєте текст англійською, то не перекладайте його повністю. Ось таким має бути ваш алгоритм дій. Зустріли незнайоме слово, спробували здогадатись значення з контексту. Якщо не вдалося, подивились визначення у англійському словнику. Якщо визначення геть не зрозуміле і слово ну дуже складне, ну тоді вже дивіться переклад слова українською. Якщо і зараз не зрозуміло... Добре, жартую. Номер сім. Численні вправи без методики. Чисельні вправи, тести та завдання, граматичні, лексичні, з правильними відповідями і без, не допоможуть у вивченні англійської. Вправи та завдання працюють тільки як компонент цілісної навчальної методики. Для того, щоб вправи давали результат, вони мають бути грамотно створені, правильно підібрані і запропоновані вам для відпрацювання, як місточок між новою інформацією і реальною практикою. Самі по собі вправи і тести – це зайва трата часу. Я знаю людей, які підсідають на тести з англійської, як на ігри в мобільному. Зізнайтесь, було у вас таке? Обираєш правильний варіант, отримуєш дофамінчик, радієш, повторюєш. І вони думають, що вчать англійську. Ні, друзі, це по суті жування жуйки вже отриманих знань знову і знову. Найкраща вправа – це практика англійської. От її ніколи не буває забагато. Це були сім речей, які, здається, допомагають вивчити англійську, але насправді ніяк не наближають вас до мети. Або наближають, але крихітними-крихітними кроками. Якщо не хочете розчаруватись та закинути англійську на роки, не робіть таких помилок. А щоб ваші дії давали максимальний результат, слідуйте порадам ось з цього відео. З вами була Настя та онлайн-школа англійської Green Forest. Якщо це відео було корисним, ставте лайк. Також напишіть в коментарях ваш улюблений спосіб вчити англійську. Що саме є ефективним для вас? Можливо, це перегляд серіалу, чи якесь хобі, яке змусило вас вивчити зайві десять слів. Поділіться своїм досвідом, як успішним, так і не дуже. А ми чекатимемо на вас тут знову, щоб говорити про англійську.